Доброго дня, мій маленький друже. Ми з тобою українці, але Україна за часів твоїх бабусів і дідусів відрізняється від сучасної України. Сьогодні хочу про це з тобою поговорити, якими були речі тоді і які сьогодні. Ось, наприклад, раніше люди жили у хатах, дахи яких були покриті соломою. А тепер де ми живемо? Так, здебільшого у багатоповерхових будинках. Молодець. Раніше люди тримали свої речі у скринях, а тепер де? Так, у шафах. Раніше людина добувала воду з криниці, а тепер де ми беремо? Так, з крану. У хаті завжди були дерев'яні лави, а тепер на чому ми сидимо або лежимо? На дивані. Людина раніше їздила на повозках, яких запрягали конями. А тепер на чому ми їздимо? Так, на машинах. Посуд був глиняний, наприклад, глечики. Тепер ми їмо з чого? З сучасних тарілок, так. Щоб тепло було у хаті, або якщо треба було зготувати їжу, затоплювали піч дровами. А тепер де ми готуємо їжу? На газовій печі, так. Біля будинку був дерев'яний тин. А тепер як ця річ називається? Паркан. І він зроблений вже з цегли або металу. Щоб світло було, засвічували свічку. А зараз що нам дає світло? Лампа. Молодець. Для того, щоб попрасувати одяг, раніше використовували важку залізну праску, всередину якої клали вугілля. А тепер чим ми це робимо?
Ось такою сучасною праскою. Так. Щоб написати або намалювати, використовували перо, яке вмочували в чорнило. А зараз чим ми це робимо? Олівцями або ручкою. Так. На тачках раніше використовували дерев'яні колеса. А зараз у нас що на транспорті? Гумові колеса. Так. Дітки раніше гралися ось такими ляльками, яких виготовляли із тканини. Називалися вони мотанками. А тепер чим ми граємося? Різними сучасними фабричними іграшками. Причісувалися дерев'яним гребінцем. А зараз чим ми це робимо? Щіточкою. Молодець! Як бачиш, сучасне і минуле різниця.